Ти полюбляєш кавуни? Так, ті самі великі, соковиті та солодкі плоди, без яких неможливо уявити літо. Але на будь-якій грядці їх не виростиш. Потрібні особливі умови та, звичайно, ґрунти. У цьому відео ти дізнаєшся, де ж виростають ті самі найсмачніші кавуни. Територія нашої країни дуже велика та має різні природні особливості. Наприклад, десь місцевість тепліша або холодніша, а десь більш волога чи, навпаки, суха. А іноді й взагалі висота територій відрізняється сотнями метрів. Через різні природні умови та інші кліматотвірні чинники утворилося близько шестисот п'ятдесяти видів ґрунтів, які мають різний склад та властивості. Усе різноманіття ґрунтів можна умовно об'єднати в групи за механічним та структурним складом, будовою ґрунтового профілю тощо. За механічним складом ґрунти поділяють на піщані, супіщані, які на сімдесят відсотків складаються з піску та на тридцять відсотків із глини, суглинисті, які на п'ятдесят відсотків складаються з піску та на п'ятдесят відсотків із глини, і глинисті. До речі, саме піщані та супіщані ґрунти на півдні України є ідеальним місцем для вирощування найсмачніших кавунів. Так, щорічно в Херсонській області збирають понад п'ятдесят відсотків урожаю кавунів нашої країни. За структурним складом ґрунти поділяють на структурні та безструктурні. Пригадай, а що таке структурність ґрунтів? Структурність – це здатність ґрунту розпадатися на окремі грудочки різної форми та розмірів. Структурні ґрунти краще утримують вологу, ніж безструктурні, тому на них ліпше ростуть рослини. Безструктурні не утримують вологи, зазнають вітрової ерозії та є малородючими. Ґрунти також умовно поділяють за будовою ґрунтового профілю. Свої назви вони отримали відповідно до кольору верхнього шару і місцем розташування. Наприклад, сірі лісові ґрунти. Одразу зрозуміло, де вони знаходяться та який колір мають. За допомогою карти ґрунтів України ти можеш побачити, що на рівнинних територіях ґрунти розташовуються широкими смугами, відповідно до закону широтної зональності. До основних типів ґрунтів рівнинної частини України відносять дерново-підзолисті, сірі лісові, чорноземи та каштанові ґрунти.
На Поліссі поширені дерново-підзолисті ґрунти. Вони сформувалися під сосновими та мішаними лісами в умовах надмірного зволоження. Їхня материнська порода – водно-льодовикові піщані відклади. Вміст гумусу в цих ґрунтах низький – до півтора відсотка. Тому і їхня родючість досить низька. У південній частині Полісся та на заході центральної частини України поширені сірі лісові ґрунти. Вони утворилися в умовах достатнього зволоження під широколистяними лісами. Їхня материнська порода – лес та лесоподібні суглинки. Як думаєш, який вміст гумусу в сірих лісових ґрунтах? Вміст гумусу в них невеликий – до трьох відсотків. Родючість цих ґрунтів теж невисока. Під природною рослинністю лісостепу та північного степу знаходяться чорноземи. Ці ґрунти займають більшу частину території України. Поглянь на легенду карти. Розрізняють дуже багато підтипів цих ґрунтів. Вони утворилися в умовах недостатнього зволоження. Їхня материнська порода – лес. Але на Кримському півострові під чорноземами знаходяться нелесові породи. Вміст гумусу в чорноземах високий – від восьми до п'ятнадцяти відсотків. Потужність гумусового горизонту більше, ніж один метр. Це найродючіші ґрунти України. Чорноземи потребують зрошення. Це допомагає отримувати хороші врожаї сільськогосподарських культур. На півдні Причорноморської низовини та степового Криму поширені каштанові ґрунти. Вони сформувалися в сухому степу в умовах недостатнього зволоження. Материнська порода – піски. Вміст гумусу в каштанових ґрунтах невеликий – до трьох відсотків, але вони мають гумусовий горизонт до півметра. Родючість цих ґрунтів невисока. Для отримання хороших врожаїв каштанові ґрунти потрібно зрошувати та гіпсувати. На рівнинній частині України, окрім зональних типів ґрунтів, на окремих територіях утворилися азональні ґрунти. У заплавах річок – лучні та дернові ґрунти. На ділянках надмірного зволоження – болотні. На посушливих територіях півдня – солончаки та солонці. В українських Карпатах та Кримських горах ґрунти змінюються залежно від висоти. Там поширені буроземно-підзолисті, бурі гірсько-лісові, дерново-буроземні та гірсько-лучні. Як бачиш, в Україні є багато різних типів ґрунтів, й усі вони є ґрунтовими ресурсами. Ґрунтові ресурси – це ґрунти, які люди використовують або можуть використати для задоволення своїх потреб. По суті, ґрунтові ресурси є земельним фондом України. Земельний фонд України становить шістдесят цілих чотири десятих мільйона гектарів. Для нього характерний надзвичайно високий рівень освоєння. Сільськогосподарські землі займають майже сімдесят відсотків земельного фонду України.
Це сприяє розвитку рослинництва і тваринництва, але негативно позначається на збереженні природного середовища України та якості ґрунтів. Через багаторічне використання ґрунтів і мінеральних добрив, пестицидів та отрутохімікатів погіршується структура ґрунтів і зменшується родючість. Деякі з них стають зовсім непридатними для використання. Щоб запобігти негативним наслідкам, в Україні створили Національну програму охорони земель та Земельний кодекс України. У цих документах зазначені заходи для збереження і поліпшення природних ландшафтів, відновлення родючості ґрунтів тощо. Ще більше про ґрунти можеш дізнатися з наших відео. Запам'ятай! На території України знаходиться близько шестисот п'ятдесяти видів ґрунтів, які мають різний склад та властивості. За механічним складом ґрунти поділяють на піщані, супіщані, суглинисті і глинисті. За структурним складом розрізняють структурні та безструктурні ґрунти. Ґрунти також умовно поділяють за будовою ґрунтового профілю. Відносять дерново-підзолисті, сірі лісові, чорноземи та каштанові ґрунти. На рівнинній частині України, окрім зональних типів ґрунтів, на окремих територіях утворилися азональні ґрунти. У заплавах річок – лучні та дернові ґрунти, на ділянках надмірного зволоження – болотні, на посушливих територіях півдня – солончаки та солонці. В українських Карпатах та Кримських горах ґрунти змінюються залежно від висоти. Там поширені буроземно-підзолисті, бурі гірсько-лісові, дерново-буроземні та гірсько-лучні. Ґрунтові ресурси – це ґрунти, які люди використовують або можуть використати для задоволення своїх потреб. Поділися з друзями цим відео. Вивчай разом географію та інші науки в нас на каналі.